Способи добування кислих солей.
Нашою задачею на сьогодні є з'ясувати, як із середніх солей можна отримати кислі солі, і як за фізичними властивостями ці солі відрізняються один від одного. Звернімо свою увагу на таблицю розчинності солей. І в двох нижніх стрічках у нас зазначені солі карбонати СО3 2- та гідрогенкарбонати HCO3-. На перетинці з такими катіонами барій 2+, кальцій 2+, магній 2+ та стронцій 2+ знаходимо, як ці солі розчиняються у воді. Отже, бачимо, що карбонати цих металів є нерозчинними у воді сполуками, і вони мають переважно біле забарвлення. Гідрогенкарбонати цих металічних елементів будуть розчинними у воді. Отже, якщо внаслідок взаємодії ми отримуємо нерозчинну сполуку, можемо з упевненістю сказати, що ми отримали солі карбонати. Якщо ж розчинні сполуки, це будуть гідрогенкарбонати. Для проведення досліду візьмемо кальцій гідроксид, нальємо його кілька мілілітрів у хімічний стакан і за допомогою газовідвідної трубки, через яку будемо пропускати вуглекислий газ, будемо спостерігати взаємодію кальцій гідроксиду і вуглекислого газу. Спостерігаємо утворення нерозчинної сполуки. Якщо ж вуглекислий газ пропускати довше, то цей нерозчинний осад розчиняється. Отже, запишіть рівняння реакції утворення кальцій карбонату, а утворення кальцій гідрогенкарбонату ми запишемо з вами разом. Отже, кальцій карбонат, який утворився внаслідок взаємодії, знову буде взаємодіяти з вуглекислим газом і водою, яка є у розчині, з утворенням кальцій гідрогенкарбонату. Із середніх солей можна отримати кислі солі. Так, в попередньому досліді ми з вами добули кальцій гідрогенкарбонат із карбонату, пропускаючи через нього вуглекислий газ. І тут постає питання, чи можна із кислої солі знову повернутися до середньої солі, і які умови для цього потрібно. Розчин гідрогенкарбонату, який отримали в попередньому досліду, нальємо у пробірку, яку закріпимо в пробірку-тримачі, і будемо нагрівати в полум'ї спиртівки. Спостерігаємо утворення нерозчинної сполуки білого кольору, яка і буде карбонатом. Отже, можемо зробити висновок, що кислі солі при нагріванні розкладаються з утворенням нерозчинних середніх солей. Отже, спробуємо записати рівняння реакції перетворення гідрогенкарбонату в карбонат. Пам'ятаємо, гідрогенкарбонат при температурі буде розкладатися з утворенням карбонату, в нашому випадку кальцій СО3, вуглекислого газу та води.
Зверніть, будь ласка, свою увагу, що у випадку неповного заміщення атомів гідрогену у молекулі кислоти утворюються кислі солі. Такі кислі солі можуть утворювати лише багатоосновні кислоти, наприклад, карбонатна, сульфатна, сульфідна, ортофосфатна кислота. Для прикладу розглянемо взаємодію ортофосфатної кислоти із натрій гідроксидом, якщо вони будуть взаємодіяти між собою в співвідношенні 1 до 1. Перепишемо молекулу натрій гідроксиду в зворотньому напрямку і покажемо, як між цими двома речовинами відщеплюється молекула води. Отже, тільки замість одного атому гідрогену стане атом натрію і утвориться сполука натрій H2PO4. Якщо ж ми поміняємо співвідношення і візьмемо ці речовини в співвідношенні 1 до 2, тобто 1 моль ортофосфатної кислоти і 2 моль натрій гідроксиду, то між ними відщепиться дві молекули води і утвориться сполука натрій 2 HPO4. Ці сполуки мають різну назву. Перша сполука називається натрій дигідроген ортофосфат, друга сполука ж називається натрій гідроген ортофосфат.
Існує ще один спосіб добування кислих солей – це взаємодія середніх солей із кислотами. Розглянемо взаємодію магній ортофосфату із ортофосфатною кислотою, внаслідок чого утвориться кисла сіль. Це буде кисла сіль, тому що у складі цієї солі міститься атоми гідрогену. І такий продукт реакції утвориться за умови взаємодії реагентів у співвідношенні 1 до 1. Середні солі можуть взаємодіяти не тільки з тими самими кислотами, із яких вони утворені, але і з іншими кислотами. Так, при взаємодії кальцій ортофосфату і сульфатної кислоти у співвідношенні 1 до 2 утвориться кисла сіль і середня сіль. А тепер поставте відео на паузу, запишіть рівняння реакції і назвіть продукти реакції. Рівняння реакції запишіть відповідно до схеми перетворень.